Зараз, мої малятка, зараз. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. Фух, трішки є роботи. От, у нас вже так досить серйозно похолодало. От, і малятка, от, відповідно, із похолоданням, от, погіршилася вегетація трави. От, так, да. Що ти моя мулатка, що ти моя мулатка, шоколадка, що ти моя подруга. О, от, погіршилася, призупинилася вегетація, і ми зараз косимо звичайну лугову траву або так звані бур'яни. Джевелінка, куди ти полізла? От, і я скажу, телятка не дуже задоволені нею. Вон Стефанійка їсть, а птаха не їсть. Птаха каже, я не хочу їсти, да? От. Слава їсть травичку. Ти їсиш? Сармат, їсиш травичку? От Вакула їсть усе. От. І Джевелінка їсть усе. Але сьогоднішнє відео буде не про це, да, Липка? А сьогоднішнє відео я хочу з вами поспілкуватися про таке питання, як сироватка. Да? Багато задаєте мені питань відносно того, як, що за сироватка, от, і як я нею годую своїх тваринок. От, перед тим, як розпочати, зараз трішки я понасипаю їжі, от, дертички своїм малятам, от, щоб було так, а ну, малюк, я тобі дам. Ех, рубанув, блін. Що маленьке? Що там? Боже, Соломійка, ти у мене як ото книпоть, як дюймовочка. О. Щас парубки даю. Ох ти, що ти, Андрюха. Щас, малята. Опа. Рубаште. Так. Дивіться, тепер розпочинаємо сироватку саме. Ну, сироватку, як правило, я починаю телят привчати з двохмісячного віку. От, я після того, як взагалі в мене в цілому, якщо дивитися на молочний період, то це період випоювання телят молоком, от, особливо телиць, ну та й бичків у мене, вони харчуються всі одним раціоном, от, малята. І <clears throat> хочу сказати наступне, що перші 20 днів життя телятка у мене п'ють молоко, і в основному вони в мене п'ють мамине молоко. От, починаючи там із перших днів молозиво, і потім решту вже всі в цілому 20 днів вони у мене п'ють молоко. От, потім Решту вже днів 40, 50 або навіть 60 вони у мене п'ють замінник. От я годую їх замінником. І хочу сказати наступне, що ось у мене, наприклад, Вакула, йому вже більше 2 місяців, але він у мене ще замінник із сироваткою попиває. От, якщо подивитися по малюках, от ось моя маленька птаха, от це сіра українська, воно вона тікає, скаче. От, вона у мене ще і досі п'є молоко. От, в етому Соломійка п'є вже замінник із сироваткою, і вся решта вже телят п'ють замінник сироваткою або чисту сироватку. Тому дивіться, молозивний період, да, молозиво, от, 20 днів молоко фактично від мами, от, а далі вже йде, я починаю привчати потроху до сироватки. От, я беру, набираю воду, ну, це фактично замінник, додаю в сироватку, один до одного розвожу сироватку з водою, додаю там якийсь відсоток незначний, там 100-200 грам максимум замінника, розмішую і фактично виходить пійло для теляток і починаю їм потихеньку давати. Основне, щоб був смак замінника, і поступово починаю зменшувати вміст замінника і води, і фактично виходжу на чисту сироватку, от, і потім вже починаю її давати телятам. Скільки я даю сироватки телятам, ну, я вам скажу, це таке питання досить суб'єктивне, от, по-іншому я його не назву. От, все залежить від того, скільки сироватки. От зараз дивіться, у мене 5 телят. От я в середньому, які в мене п'ють чисту сироватку, от, то я приблизно розподіляю оці ось, скільки тут у мене десь літрів 18 є сироватки. От я приблизно однаково розподіляю їх по відрах. От, і починаю давати вже безпосередньо телятам. Ось бачите, малюк, ось його пайка. О, він у мене, скільки йому вже ось майже рік, от, буде в кінці вересня. Ну, він у мене все життя своє п'є сироватку. От, так само ось йдемо, дивіться, ось у мене Андрій і Шум, ось два старших бичка, вони у мене теж постійно п'ють сироватку. От, Шуму півроку, Андрієві вже скільки, 9 місяців. От, і він фактично теж вони п'ють сироватку. Те саме, і ось вже Катеринка, наприклад, їй вже один рік, я вже їй сироватки не даю. От, і ось Джевелінка любить повиділуватися, ну фактично вона вже, бачите, ну, Перестає от, уже пити сироватку. Ну, вона її то п'є, ну вона виділується. Це у неї полюбляє вона таке. Вон якраз корови прийшли вже з пасовища, от, додому. Терлуються, теж не хочуть їсти цю траву. Поки люцерну їли, було все класно. От, а тут уже відповідно, от бачите, вон Соломійка лізе, теж хоче попити. Ну, зараз вона теж буде пити свою порцію. От, це зараз я напою старших. От. А потім уже буду працювати з меншими телятами. Старші в мене вже все повипивали. Ось, дивіться, вже все пусто. О, зараз у малюка. Оп! Вибиваємо відерце, бо малюк. О. Десь в такому форматі. Так. Хто там? Ага, коровки переходять у нас. Оце виходить воно все десь так. О, вони випивають сироватку і, відповідно, зразу вже йдуть їсти концентрати. От, або ще полюбляють цілуватися. Да, Андрюха, ти любиш цілуватися? От. Оце в такому форматі. Як правило, теличок я пою сироваткою в середньому за добу вони випивають від 5 до 10 літрів, в залежності від об'єму якого, скільки ми робимо сиру. От, топимо. І ще хочу сказати наступне про сироватку. Сироватка у мене вона, ну, звичайна. От, бактерій ніяких я не використовую. Природнє прокисання. У мене в теплому місці ставлю обрат, він у мене прокисає. От, і відповідно тоді потім його відтоплюємо, от, при невисокій температурі. І далі вже цю відстоюємо і вже сироватку використовуємо для годівлі моїх тварин. От. І якщо йти далі, то хочу сказати наступне, що, як правило, теличок я пою сироваткою десь до піврічного віку. От десь півроку вони у мене п'ють. Ось Катеринка, вона у мене одна із наймолодших, вона, ну, фізично серед великих, да, вона наймолодша, вона вже сироватку не п'є, от, вона вже її закінчила пити, тому якось стараюся багато, десь 6-7 місяців від телички в мене завершають пити сироватку. Чому, скажете? Тому що призупиняю активність сосального рефлексу, от, тому що вони, он, ви бачите, попили сироватки, всі сосуться. От, тому, щоб це трішки призупинити, я якраз призупиняю в півроку, і телички в мене більш сироватки не п'ють, це по-перше, а по-друге, їм фактично, ну, не потрібний така кількість протеїна, от, тому що вже йде інтенсивний ріст, вони у мене досить добре їдять концентрати, от, волю, в яких вони получають волю, от, потім вони їдять досить багато трави або сіна, от, і відповідно, якби сироватка, вона по факту не потрібна.
От, відносно бичків, то тут ситуація трішки інша. От, вони у мене п'ють сироватку. Ті, хто п'ють, вони у мене, ну, чисто по природньому. Хто хоче п'є, хто хоче не п'є. Тому що ось дивіться, ось бізончик мій стоїть. Що ти, мій дружбанчик? Ох ти такий гарцюн. От в мене бізон не п'є сироватку. От він її не пив з самого початку, от він після молока сироватку він пити не захотів. От, і відповідно він її не п'є, але він себе чудово почуває. Отакий гарцюн. От, те саме я хочу сказати ось за свого бичечка, ось Беня. Воно стоїть отакий, бачите, червонорябий бичок. От, це в мене куплені бізон і Беня. От, він теж пив молоко, і після молока він не захотів пити сироватку, але він досить добре їсть концентрати. От, тому якби я не бачу проблеми в тому, що він її не п'є. От, він добре їсть концентрати, добре їсть травичку, і відповідно маса в нього відповідно нарощується. А це для мене саме основне. От, тому дякую всім за увагу. От, ставте лайки, пишіть коментарі і задавайте в коментарях побільше питань, про що б ви хотіли от, безпосередньо почути. От, тому до зустрічі в наступних відео. От, скоро побачимося.
Бувайте!
<laughs> Да, Саниш вже повернувся. Бачите, вже в мене помічник є. От. Бувайте, до нових відео.